Ти що нажимаєш чи ні?
Це ж я?
Ой, Юля. Ти собі.
А що вони кажуть? А чого тільки мене? А чому? А чому мене включили?
Що воно мовчить, то нічого все.
У тебе звук включений.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, мене чути?
Доброго.
Да.
Всім гарно чути?
Да.
Так, давайте зараз ще трішечки до 5 хвилин почекаємо, щоб всі бажаючі підключилися. І в мене буде прохання у всіх, кого в аккаунті світиться марки телефонів або номера тут А31, будь ласка, перейменуйтеся, ім'я, прізвище. І в чаті напишіть, хто є представником громадськості і представником суб'єкта господарювання.
Мгм. А як його зробити? Я не знаю. Ну, я не знаю.
Маріна, вдарить на екран і вискочить внизу, там, де чат.
Угу.
Зайдіть в той чат і поставте свої фамілія, ім'я, отчество.
Угу.
Не дивимося, нічого.
Поняла?
Да.
Да. Девочки, поняла?
Ну, так.
Таке.
Та ну, я вирізаю. Мгм. Нажми тепер. О. Да.
Получилось, чи мені йти до вас?
Ні, не надо.
Кошик. Ти не відправила? Отправила.
Марина, вас всі чують.
Опять кошик.
А, так. Сейчас, сейчас.
Recording in progress.
Пока микрофон я сейчас подключаю. Микрофон включен?
Так, доброго дня ще раз. Перевірка мікрофону. Зв'язок є? Так, чути, так?
Есть.
Мене звати Анастасія Кутузова, я представник Департаменту екології та природних ресурсів. Так, отже, у нас сьогодні 26 березня 2024 року, 10:05, ми розпочинаємо громадські слухання. Для початку, будь ласка, тут я бачу, що є кадрування, але напишіть, хто, ім'я, прізвище, iPhone Майя у нас в чаті, щоб ми просто знали, щоб громадськість бачила, до кого звертатися.
Ничего.
Це так, у когось хтось мікрофон включив? Давайте поки що, поки ви не задаєте питання, вимкніть, будь ласка, мікрофони, щоб не порушився зв'язок. Була тиша. Так, дякую. Отже, відповідно до вимог порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території.
Що з зв'язком у вас? Когось мікрофон? Зараз хвилинку. Так, а ну як зараз зв'язок? Не фонить? Так, отже, продовжуємо. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом президента від 24 лютого 2022 року за номером 64, громадські слухання, які передбачені статтею 7 Закону про оцінку впливу на довкілля, проводяться в режимі відеоконференції. Зараз кількість учасників, що підключилися, в нас становить 17. Будь ласка, в чаті напишіть прізвище та ім'я, і хто є представником громадськості, хто є представником суб'єкта господарювання. Всі питання та зауваження, пропозиції ви можете писати в чат або озвучувати усно, перед тим представитися. Це необхідно для внесення даних до протоколу громадського обговорення. Всі надані зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля будуть враховані в процесі складання звіту про громадське обговорення планованої діяльності. За результатами слухань буде складено та оприлюднено протокол. Крім того, по даній конференції здійснюється відеозапис, і громадські слухання не передбачають голосування. Пропоную такий регламент: на виступ головуючого до 5 хвилин, на доповідь суб'єкта господарювання до 15 хвилин, на інші виступи в обговоренні до 5 хвилин і на підбиття підсумків до 5 хвилин. Отже, сьогодні ми з вами зібралися для обговорення планованої діяльності приватного підприємства «ГРИГОРІВКА АГРО» стосовно проведення реконструкції та модернізації окремих виробничих споруд та інженерних мереж в межах територій та приміщень, які використовуються для провадження господарської діяльності господарства приватного підприємства «ГРИГОРІВКА АГРО» без перепрофілювання діючого виробництва на майданчику ферма. Процедуру з оцінки впливу на довкілля було розпочато 23 листопада 2023 року шляхом подання повідомлення про початок планованої діяльності до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Протягом 20 робочих днів дня офіційного оприлюднення повідомлення зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту Було завантажено 27 лютого 2024 року, і дане обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триватиме до 2 квітня 2024 року. Тому, окрім сьогоднішнього дня, у громадськості є ще час на подання пропозицій та зауважень до планованої діяльності. Далі слово надається суб'єкту господарювання. Будь ласка.
Добрий день. Чуть мене хорошо? Чуть, да?
Так, чути.
Приватне підприємство з 70-х років минулого століття використовувалося. В 72-му році колгосп «Родіна» перейменовано у колгосп імені Ульянова. В 92-му році колгосп Ульянова перейменовано у КСП імені Ульянова. У 2000 році КСП імені Ульянова перетворено у ПАФ імені Ульянова. Рішенням власника ПАФ Ульянова за номером 4 від 19 липня 2023 року затверджено зміну назви господарства з ПАФ імені Ульянова на приватне підприємство «ГРИГОРІВКА АГРО». Одним із напрямків видів економічної діяльності приватного підприємства «ГРИГОРІВКА АГРО» згідно з КВЕД є розведення свиней 0146. Відомості про державну реєстрацію юридичної особи щодо суб'єкту господарювання приватного підприємства «ГРИГОРІВКА АГРО», яке планує проводити реконструкцію та модернізацію окремих виробничих споруд та інженерних мереж в межах території та приміщень, які використовуються для провадження господарської діяльності господарства, без перепрофілювання діючого виробництва на виробничому майданчику по вулиці Злинська, 68, село Григорівка, Новоукраїнського району Кіровоградської області. Майданчик планованої діяльності розділений на зону свиноферми та ремонтну зону. Під час проведення вище означеної реконструкції та модернізації планується по майданчику розміщення ферми, реконструкція існуючих будівель свинарників без зміни зовнішніх геометричних розмірів фундаментів, модернізація системи видалення гною шляхом облаштування двох підземних приймальних ємностей, каналізаційних насосних станцій, підземної карантинної ємності об'ємом 360 кубічних метрів, підземна споруда розміром 20 метрів на 6 метрів метрів.
Ірина Анатоліївна, щось поганий зв'язок з вами.
Заборонених елементів, які швидко монтують.
Вас не чути і переривається.
Сховища
Немає зв'язку, не чути вас.
земляна ємність площею дзеркала 50 на 50 метрів, конструкції, однорідні земляні насипні ями. Ємність застелена поліетиленовою
Ірина Анатоліївна, треба трошки зв'язок налагодити.
плівкою.
Вас приривно чути.
Влаштування септика для побутових стоків об'ємом 60 кубов. Підземна споруда із залізобетонних елементів, які швидко монтуються. Влаштування майданчика з навісом для карантину із силовою мною твердим непроникним покриттям з використанням гідроізоляції.
Ірина Анатоліївна, а ви мене чуєте?
Для опалення
Представник суб'єкта господарювання.
приміщень обох свинарників мат
Ірина Анатоліївна, з вами поганий зв'язок. Приривно взагалі, ну, не чути інформацію. Все, що ви тільки що сказали, було чути одне слово, далі не чути. Давайте спробуємо, давайте, а підключіться ще раз.
Передбачається будівлі свинарника маточника номер 1 в якості палива використовуються відходи деревини. Встановлення
Так, шановні пані та панове, зараз у нас трішки технічні.
Вже чуть?
Так.
Чуть мене чи не чуть?
Ну, теж трошки приривисто, але краще.
Тепер, да? Передбачається впровадження передових вітчизняних і світових досягнень, ефективних рішень технологічного, санітарно-технологічного і організаційного характеру. Закон України про охорону навколишнього природнього середовища визначає загальні вимоги в галузі охорони навколишнього середовища при розміщенні, проєктуванні, будівництві, введенні в експлуатації, консервації споруд та інших об'єктів. Раціональне економічне використання природних ресурсів на основі широкого застосування новітніх технологій.
Здійснення заходів щодо запобігання забрудненню, виснаженню природних ресурсів, негативному впливі на стан навколишнього природнього середовища, збереження територій та об'єктів природно-заповідного фонду, інших територій, що підлягає особливій охороні, здійснення господарської та іншої діяльності без порушення екологічних прав інших осіб, здійснення заходів щодо збереження і невиснажливого використання біологічного різноманіття під час провадження діяльності, пов'язаної з поводженням з генетичною модифікацією організму. При використанні природних ресурсів має забезпечуватися виконання інших вимог, встановлених вказаним вище законом та іншим законодавством України. Шляхом впровадження заходів в межах території об'єкта було досягнено удосконалення технології виробництва і найбільш повне використання матеріально-сировинних ресурсів, зменшення втрат сировини при ліквідації аварійних ситуацій і покращення умов праці. У мене все.
Так, ми заслухали доповідь суб'єкта господарювання. Отже, шановні представники громадськості, якщо у вас є зауваження або пропозиції, будь ласка, або в мікрофон озвучте, або пишіть їх в чаті. Так, ми чекаємо. Так, отже, так, у нас в чаті є запитання. Які заходи передбачені по охороні атмосферного повітря? І санітарна захисна зона не дотримана. Будь ласка, хто може відповісти, так, суб'єкт господарювання? В чаті, подивіться, там є питання від громадськості.
Може, я доповідала та погано було чуть?
Ну, напевно, ви це доповідали спочатку, але у нас зв'язок трошки, тому прошу надати відповідь громадськості.
Зараз я не можу зайти, ще зайду.
Так, суб'єкт господарювання, чи можете ви зараз відповісти тут про санітарно-захисну зону? Бо якщо що, ну, я можу надати відповідь громадськості, як ви на це дивитесь. Можна казати? Так, у нас, напевно, ж трішки зв'язком. Отже, громадськість, дивіться, звітом з ОВД, до нього додан акт Державної установи Інституту Марзєєва, який відповідає за установки санітарно-захисних зон. І там установлено все, дозволено на скорочення. В результаті цього скорочення цим висновком зазначено, що діяльність даного підприємства не буде мати значного впливу на навколишнє середовище і на найближчі житлові забудови. Отже, громадськість відповідь влаштовує? Так, чудово. Далі, шановні, питання, пропозиції.
Продовжуйте розгляд.
Так, питання відсутні у громадськості, пропозиції. Отже, на кінець громадських слухань нас підключено 15 чоловік. Ну, пропозицій, зауважень більше немає, запитань немає. Отже, вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую всім за увагу і гарного вам дня. До побачення.
До побачення. Да.
До побачення.
Да, все, виходь.
Побачення.
У мене.